Атлети зі всієї України з'їхалися до Чернівців, аби позмагатися за звання найсильнішого. На площі філармонії пройшов третій етап Кубка України зі стронгмену. Головний рефері – володар титулу «Найсильніша людина планети» Василь Вірастюк.
Стронгмен є одним з найвидовищних і найпопулярніших видів спорту в Україні. А звичайно, що молодь прагне займатися таким показовим, цікавим, динамічним і, головне, видовищним видом спорту. І тому для того, щоб розвивати і аматорський рух, і студентський рух, ми зробили цю саме федерацію стронгмену України, і вона зараз розгалужена більш ніж в 16 регіонах України.
Змагалися богатирі у кілька етапів. Спочатку вони піднімали платформи з автомобілями, перетягували надважку вантажівку, а також на швидкість переносили спеціальні валізи. Спортсмени відзначають, кожна вправа складна по-своєму, тому й готувались до змагань старанно та цілеспрямовано.
Упражнения тяжелые, веса тяжелые. Нельзя сказать, что какое-то будет сложным. Все они сложные по своей сути.
Всі вправи якби важкі, ну ні, ну саме така важка, я знаю, тяга автомобіля, станова тяга, мертва тяга автомобіля, то це дійсно важко було.
Та найважче випробування силачів чекало наприкінці змагань. Генеральний спонсор турніру, компанія «Вікна Стиль Трейдинг», запропонувала спортсменам перевірити на міць їхню продукцію. За одну хвилину вони мали проламати броньовані двері, та жодному з них двері так і не піддалися.
Ми вирішили підтримати сильних чоловіків, оскільки такі змагання в Чернівцях це буде вперше, це свято для наших чернівчан. І я думаю, що це буде цікаво. Чому саме Аплот ми вирішили найбільше представити на цих змаганнях? Тому що ми вважаємо, що наші двері – це символ якраз тої міцності, сили і надійності, які символізують наші богатирі, наші спортсмени.
Переміг у третьому етапі Кубка України зі стронгмену спортсмен з Маріуполя Олександр Лашин. Буковинські силачі Павло Костенюк та Андрій Бурштин здобули четверте та шосте місця відповідно. Ольга Паламарюк, Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.